10 найпотужніших джедаїв у всесвіті Зоряних воєн. Великі майстри сили, роздуми про наймогутніших джедаїв у галактиці, Зоряні війни. Всесвіт Зоряних воєн – це не просто захоплююча сага про боротьбу добра зі злом, це глибоке дослідження потенціалу людської природи, як світлого, так і темного. І в центрі цієї боротьби завжди стоять джедаї-лицарі сили, хранителі миру і справедливості. Але хто з них дійсно заслуговує звання наймогутнішого? І що робить джедаїв могутнім, крім того, що вміє володіти світловим мечем? Я, як великий шанувальник Всесвіту, Зоряних воєн і людина, яка вивчає питання лідерства та самовдосконалення, часто задаюся цими питаннями. Мій інтерес до джедаїв виходить за рамки простого захоплення їх бойовими навичками. Для мене вони є втіленням дисципліни, мудрості та самоконтролю, якостей, важливих не лише у вигаданій галактиці, а й у реальному житті. У цій статті я хочу поділитися своїми роздумами про найвидатніших джедаїв, спираючись на знайомі нам події і персонажів, але пропонуючи свій погляд на їх силу і значимість. Я не буду просто перераховувати імена та описувати їхні подвиги, а спробую проаналізувати, що робить їх справді чудовими і які уроки ми можемо навчитися з їхнього досвіду. Йода – мудрість, що перевершує силу. Безумовно, перше ім'я, яке спадає на думку, коли мова заходить про могутніх джедаїв, є Йода. Його статус великого господаря, глибокий зв'язок із силою, здатність навчати покоління лицарів – все це робить його фігурою, гідною захоплення. Але я думаю, що справжня сила Йоди полягає не в його вмінні володіти світловим мечем, хоча він і демонстрував її в поєдинках з графом Дуку і Дартом Сідіусом, а в його мудрості. Йода розумів, що справжня сила полягає не в фізичній потужності, а в самоконтролі і вмінні бачити далі очевидного. Його знамениті фрази, такі як «роби» або «не роби», «не намагайся», не просто звучать красиво, вони містять в собі глибокий сенс. Вони закликають нас до дії, але при цьому застерігають від імпульсивності і необдуманих вчинків. Навчання Люка Скайуокера – це яскравий приклад мудрості Йоди. Він не просто навчив його володіти світловим мечем і використовувати силу, він допоміг йому усвідомити свою відповідальність і прийняти свою долю. Він навчив його дивитися в себе, щоб знайти відповіді на свої питання. Особистий досвід: я часто згадую вказівки Йоди, коли стикаюся з важкими рішеннями. Його слова допомагають мені зберігати спокій і бачити ситуацію з різних сторін.
Люк Скайуокер – відновлення надії. Перехід від сільського хлопця з Татуїна до героя Альянсу повстанців і одного з наймогутніших джедаїв в історії – це неймовірна трансформація. Люк Скайуокер – це символ надії і віри в краще. Він не народився могутнім, він став ним завдяки своїй цілеспрямованості і готовності вчитися. Я думаю, що сила Люка полягає в його здатності прощати і бачити добро навіть у найтемніших душах. Його прагнення врятувати Дарта Вейдера, незважаючи на всі страждання, які той заподіяв йому і всій галактиці, це прояв неймовірної сили духу. Аналіз: Люк Скайуокер демонструє, що справжня сила полягає не тільки в умінні битися, але й в здатності співчувати і бачити потенціал для добра в кожній людині. Це важливий урок для всіх нас, хто живе у світі, сповненому конфліктів та розбіжностей. Обі-Ван Кенобі – стовп джедайської традиції. Обі-Ван Кенобі – це втілення джедайської традиції і приклад відданості обов'язку. Він був наставником двох поколінь лицарів джедаїв, і його мудрість та досвід допомогли їм подолати багато викликів. Я думаю, що сила Обі-Вана полягає в його здатності зберігати спокій і ясність думки навіть у найскладніших ситуаціях. Він був здатний аналізувати ситуацію і приймати рішення, які були в інтересах всієї галактики. Розмірковування: Обі-Ван Кенобі вчить нас, що справжня сила полягає не у фізичній силі, а в тому, щоб вміти зберігати самовладання і діяти відповідно до своїх принципів. Енакін Скайуокер – втрачений потенціал. Історія Енакіна Скайуокера – це трагедія нереалізованого потенціалу. Він був, мабуть, наймогутнішим джедаєм свого часу, але його нестримна пристрасть і страх призвели до його падіння на темну сторону. Я думаю, що сила Енакіна полягала в його неймовірній здатності до навчання та готовності ризикувати заради досягнення своїх цілей. Але його страх втратити своїх близьких і його бажання отримати більше влади призвели до його загибелі. Ключова думка: історія Анакіна Скайуокера є застереженням, що навіть найбільший потенціал може бути втрачений через страх і спрагу влади. Мейс Вінду – майстер дисципліни та інновацій. Мейс Вінду – це приклад дисциплінованого та інноваційного джедая. Він розробив власний стиль бою і продемонстрував неперевершену силу проти лордів ситхів. Я думаю, що сила Мейса полягає в його здатності поєднувати дисципліну та інновації. Він був вірний традиціям джедаїв, але при цьому не боявся експериментувати і шукати нові способи використання сили. Рада: не бійтеся виходити за рамки звичного і шукати нові способи досягнення своїх цілей. Асока Тано – незалежний шлях. Асока Тано – це приклад джедая, який вибрав свій власний шлях.
Вона покинула орден джедаїв, але не відмовилася від своїх принципів. Вона продовжувала боротися за справедливість і допомагати нужденним. Я думаю, що сила Асоки полягає в її незалежності та її здатності адаптуватися до мінливих обставин. Вона не боялася йти проти течії і боротися за свої переконання. Реван – символ балансу. Реван – легендарний лицар джедай, який воював у мандалорських війнах і перейшов на темну сторону під впливом імперії ситхів. Але пізніше він був повернутий до світла і володів здібностями як світлої, так і темної сторони. Я думаю, що сила Ревана полягає в його здатності знаходити баланс між світлом і темрявою. Він розумів, що обидві сторони мають свою силу і свою слабкість, і що справжня сила полягає в умінні використовувати обидві сторони в своїх цілях. Висновок: сила не тільки у володінні світловим мечем. У цій статті я постарався проаналізувати силу наймогутніших джедаїв в галактиці Зоряних воєн. Я прийшов до висновку, що сила не тільки у володінні світловим мечем і використанні сили. Справжня сила полягає в мудрості, самоконтролі, умінні прощати і бачити добро в кожній людині. Джедаї – це не просто герої вигаданого всесвіту, це приклади того, до чого ми можемо прагнути в реальному житті. Вони вчать нас бути сильними, мудрими і справедливими. Вони надихають нас на боротьбу за краще майбутнє для всіх. І останні роздуми: надихайтеся прикладом джедаїв, але пам'ятайте, що справжня сила полягає в нас самих, в нашій здатності вибирати добро і боротися за справедливість.